Вітаю, друзі! За повідомленнями Головного управління розвідки України, в Енгельсі, де знаходиться аеродром стратегічної бомбардувальної авіації так званої Російської Федерації, отримав вогневі поранення Стегачов. Це пілот бомбардувальника Ту-95, і він був безпосередньо командиром екіпажу бомбардувальника. Так ось цей Стегачов отримав вогнепальні поранення, і він безпосередньо причетний до завдання ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні та вбивства наших людей. Саме з цих Ту-95 найчастіше запускаються ракети типу Х-101, Х-555 та інша нечисть, яка потім літає територію України та вражає цивільні об'єкти, іноді навіть військові, але в основному дістається все-таки критичній цивільній інфраструктурі і дуже часто житловим будинкам, тому що прицільність, точність цих рашистських ракет надзвичайно низька. Ну, а як ми бачимо, Головне управління розвідки працює, і кожна сволота, яка посягає на територіальну цілісність, недоторканність України, кожен окупант, який навіть нога якого не ступала на територію України, але вона причетна, ця особа, до злочинів на українській землі, буде покарана. Слава Україні! Тепер трохи детальніше. Отже, Стегачов Олег Сергійович перебував в базі українського миротворця і вважався військовим злочинцем. Ось, відповідно, що стосується самого Стегачова. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, подія сталася в місті Енгельсі Саратовської області так званої Російської Федерації. Ось цей пілот, так званий російський, народився 23 червня 1983 року, тобто йому 41 рік. Служив на авіабазі Енгельс, військова частина 06987. Він безпосередньо причетний до ракетних ударів, які здійснювала Росія, так звана, по цивільним об'єктам в Україні та вбивством українців. Це наголосила розвідка. Внаслідок атаки Олег Стегачов отримав вогнепальні поранення. Вижив чи ні, уточнюється. У Головному управлінні розвідки нагадали, що всіх військових злочинців, які беруть участь у війні проти України, буде покарано. Ми знаємо ваші імена, адреси, номери автомобілів, звичні маршрути та звички, попереджає відомство. Варто зазначити, що країна-агресор ховає частину своїх стратегічних бомбардувальників, які використовує для ударів по Україні, по різних аеродромах. Однією з баз вважається військовий аеродром Енгельс-2, де розташовані літаки Ту-160. Так що, як я вже й казав, всі військові злочинці, які причетні до злочинів проти народу України, вони вже ідентифіковані, а ще вони будуть покарані.